Привіт, привіт, друже! Середа, двадцять друге січня, в Києві сніжно, нуль градусів. І ще поговоримо трошки про заяви Трампа на інаугурації. І так, і одна із заяв, яка викликала безліч, безліч хайпу, це про те, що е, Трамп заявив, що за його правління, за його чотири роки, а йому скажу сімдесят вісім, йому є куди поспішати. В його заявах, в заяві було сказано, що люди полетять на Марс і освоюють Марс. Знаєте, це дуже сильна заява, і я думаю, в цьому направленні будуть е, продіяні багато робіт. Це одна із, напевно, реплік нашого любимого Ілона Маска, бо тому що я думаю, що Ілон точно в голову Трампу закинув якусь класненьку ідею і пообіцяв, що на це, на цю реалізацію цієї ідеї є потенціал. А далі буде, друзі, ну і, звісно, про крипту. Крипта поки качається, ще не оговталася від інаугурації. Є маленькі зелені е, вершки вверх, але поки все волатильно. Я думаю, що дуже-дуже швидко, десь через якийсь певний час піде, все туди в космос полетить. Як і Трамп сказав, всі ми полетимо на Марс, друже. Сьогодні середа, підписуйся. Твій Remnoff. Bye, а новини будуть!